Вас звать? Меня зовут Сергей, да?
I'm Volodymyr. Nice to meet you.
А?
I'm Volodymyr.
Владимир.
No, Volodymyr.
Короче, не считайте меня козлом, всем козлом, всех, да. Знаете, я за вас переживаю.
Well, I hope so. I hoped so previously, but people been nice from there where you are. However, when you start speaking about Crimea.
Да, лучше на украинском мне больше понять, чем на английском.
Так, ну добре. Дивіться, це дуже все добре, що ви так говорите. Проте я би вам повірив, але вже так багато спілкуюся і бачу, що люди, от коли з ними починаєш про це говорити, і от задаєш одне <laughs> питання, це такий тригер.
<laughs> Кстати, реально мне проще понимать, <laughs> чем на английском. Я тебе скажу, вот как есть.
Чий Крим? От чий Крим? Якщо запитуєш їх, чий Крим, і вони тут тобі починають розказувати про історію, про.
А я тебе скажу, смотри, видишь крест, да? Я скажу, Крым наш, а Крым наш, и ваш, и наш. Он наш с вами.
А він не може бути наш з вами, тому що ми живемо в різних країнах.
Нет, он может, потому что это наш Крым и ваш Крым одновременно. Мы одни.
Від
Надо к этому стремиться, чтобы не было.
такого не буває. Розумієш? Ну, бачиш, от я ж тобі говорю, що от всі от ви переживаєте, всі от, а от коли стоїть питання територіальної цілісності України, то ви якось так віляєте, бачите?
Ну, пусть так вот и так будет, понимаешь? Не было. Ну, <laughs> я сказал свое вот отношение. Вот я считаю, что вот такой вот, знаешь.
Ну, тобто не треба було лізти в Крим в 2014 році, правда? Тоді все було добре.
Слушай, я, кстати, за всю свою жизнь, вот я сам с Урала, да, я в Крыму ни разу еще не был. <laughs> Слушай, ну я не... Слушай, во-первых, мне страшновато говорить, да, на эту тему. Сейчас мне там пизды дадут за это. Ну вот, но я думаю, что там, ну, боевая часть корабельная ВМФ находилась, может, из-за этого. Может, из-за этого. Там Севастополь, конечно, был.
Ну дивись, Янукович здав базу 36-го року.
Слушай, дай, подожди, я не хочу страться, да? Я скажу, вот мне не страшно на улицах, я обожаю Океан Эльзы, да, группу. Вот, я это вот слушаю там, еще другой там, ну, такой более, более фрик, да, из Брата 2, да, играл. Я считаю,
Ну то вбийте свого зрадника Путіна, і тоді ми подумаємо над цим питанням. Просто його замочіть.
Ну, это не в чьей власти, <laughs> ребята вышли и решают.
Дивіться, справа в тому, що от я розповім на рахунок Криму. Що таке Крим? Крим — це наживка. І ви його з'їли. Розумієш? Тобто було складно доводити
А вот смотри, когда с Пекином сейчас начнется, вот действительно тебе говорю, ты посмотришь, как будет все повернется.
про те, що російський спецназ працював вже в лютому на Майдані, розстрілював людей. Це було складно доводити. Набагато легше було просто закинути вам Крим, щоб ви його...
Слушай, <laughs> я еще раз сказал, что мне жалко ребят ваших, наших, всех жалко.
І тоді, дивись, санкції, так? Санкції. М? Да?
Не хочу, чтобы это было.
Дивись, а ти не думав, що Росію просто хочуть знищити таким чином? А? Знищити таким чином хочуть Російську Федерацію, щоб не було більше Москви. Ну ти ж бачиш, що відбувається. Санкції, нафту вже ніхто не купує, грошей вже нема, технології вже не продають.
Не, ну это, конечно, хотят, это понятно, уже давно это делают.
Ну.
Вот, но смотри, сейчас Китай, пример посмотри, да, но сейчас Китай сейчас долбанут, да, и
Ну. І для цього вам поставили містера Путлера, розумієш? Тобі поставили містера Путлера. От, який що він робить з Рашкою?
ну, зачем Путлер называть? Ну зачем?
Ну, краде гроші, так чи ні? Краде гроші, будує собі маєтки.
Ну, я ж не называю, что он там клоун, там,
А гроші його де? В Сполучених Штатах, так чи ні? Ну, долар — це чия валюта?
не хочу агрессии. Я хочу сказать, что я очень хочу, чтобы у вас все выжили, и чтобы наши все выжили.
Ну, так для цього треба замочити Путіна, що я говорю.
А Путлера называть, либо называть это клоун там президентом, ну я сказать, что...
Для цього треба замочити агента Вашингтона Путіна Володимира Володимировича. От замочити його, і тоді будемо говорити. От Зеленський як сказав?
А я честно скажу, я честно сам для себя.
Я буду говорити з Росією, але я буду говорити з іншим президентом.
А я честно сам для себя. Я скажу честно, я за мир именно, да.
Так для цього треба вбити всього-навсього одну недолюдину, розумієш?
Меня возьмут, я не пойду.
От агента Кремля. От дивись, що він робить. Він почав оцю, от він воював 8 років з Україною.
Я не агент Кремля, возьмут меня
Ну хіба Путін такий був тупий, що він не знав, що Україна дасть піздюлей? От що, він не знав чи що? Ну знав же він, що в нас сильна армія, що ми воюємо 8 років, що ми навчилися воювати. Ну він же це знав. Він же ж знав, що <clears throat> він же ж читав трошки історію, правильно? Він знав про УПА, яке воювало 28 років.
Ну, я читал слушаю,
Ну знав же він, що Київ ви не візьмете.
Я что, за народ отвечаю?
Дивися, його ціль – це просто знищити російську армію, знищити російську державність, знищити російський народ, перебити повністю от в цій м'ясорубки, щоб, але не своїми руками, а щоб ми його перебили.
Я просто...
От щоб українці перебили, перемололи. Дивись, от ти ніколи не думав, що Путін от спеціально це все робить для того, щоб знищити Рашку. А коли вже Рашки не буде, собі раз собі поїде в свій Вашингтон і буде там відпочивати, так як Горбачов. Ну, Горбачов вже так само зробив. От тепер Путіна черга.
Да, Горбачев мне насрать. Я больше есть наплевать.
Ну тепер Путін, от куди він дінеться? От собі раз поїде в Вашингтон і буде відпочивати. Це ж агент Вашингтона. Ну так, це все Штати ж роблять, блін. От вони наняли такого Путіна, от щоб він вам знищив державу. Напали от на Україну.
Я просто офигел, я сверху смотрю, Бандера у тебя.
Ну да. Бандера Степан Андрійович.
Нечем с тобой разговаривать. Я сегодня за это не заметил.
Ну як не помітив?
Просто причесываешь так.
Дивись, Бандера, вот, да? Вот, Бандера.
Да, это тварь поганая.
Так. Дивися, ні, це герой України, не розказуй. Оце Тягнибок Олег Ярославович.
Не о чем с тобой говорить. Бандера — это тварь.
<laughs> Нічого подобного, слухай, Бандера свій народ не знищував.
Он родню мою убил.
Бандера боровся за незалежність України, так чи ні?
Он убил мою родню в этой деревне. Это тварь поганая. Он убил. Он ради своей, блядь, пайки убил мою деревню.
Особисто?
Да, это тварь.
Це в якому році?
Бандера говно.
Це якого року?
Я-то 87-го року.
Ну, а якого року Бандера там щось хтось вбивав там і так далі?
Бандера, я про историю, что ли, пытаешься, да?
Ну, як, ну ти кажеш, Бандера вбив там в твоєму селі когось там.
Я давай по-русски так говори, раз ты понимаешь по-русски.
Ну ти кажеш, що Бандера вбив когось в твоєму селі, так чи ні?
Или не хочешь, да?
Коли це було?
А он, короче, это проститутка, которая просто похоронила всех ради своей выгоды.
Ні, давай ти епітетами не користуйся, давай конкретно, коли Бандера когось вбивав. Тому що, як мені відомо, Бандера не вбив ні одної людини.
Давай, хорошо, сейчас, подожди, я по годам раскидаю,
Тому що Бандера це хто був? От що очолював Бандера? Яку організацію?
сейчас я по годам тебе раскидаю.
Бандера це герой України.
Ага, ну, герой-то пока так, а потом нет, даже Россия проиграет, но фашисты, они не будут героями, они расходный материал.
А хіба Нюрнберзький процес визнав рух Бандери, от бандерівців, фашистами?
Слушай, ты где-то по-русски уже на украинском, а? Ты либо, блин, либо, ну, крестись.
Ты до этого по-русски говорил?
Ні, ніколи.
Не говорил, да?
Ні.
Нет. Украинцы хорошие, я считаю, украинцы.
Ну от він хороший українець, чим він поганий?
Ага, вот это ты ж видишь даже, что как тебя вот, блядь, там, челочка Гитлера.
Ну що це в мене чолочка Гітлера? В мене своя чолочка, йолки-палки. Що це вона Гітлера? Це взагалі не чолочка, а чуб. Ну як тоді ми можемо з тобою нормально говорити, якщо ти ображаєш українських національних героїв, які боролися за незалежність України?
Нормально. А, слушай, мне кажется, ты, блядь,
Бандера попав у полон до німців і просидів у полоні в Польщі всю Другу світову війну. Як Бандера міг когось вбивати? Це по-перше. По-друге, був Нюрнберзький процес, і всіх колаборантів, і так само РОА, російську освободительну армію під проводом Власова, визнало колаборантом Нюрнберг 2. Так? І Нюрнберг 2 сказав, що Власов, ваш же москаль, він був фашист. Так чи ні? Нацист і фашист Власов. А армія його налічувала 1 мільйон москалів, фашистів.
я никак не говорить о ласовцев, да?
Ну да, там 1 мільйон.
Не хочу говорить, что это хорошо.
1 мільйон фашистів. Ну, а з ким боровся Бандера? Бандера як боровся? Бандера боровся пером. Розумієш? Він не тримав в руках зброї. Якщо ти вже хочеш сказати, що когось там хтось вбивав, то вже бреши хоч якось більш правдоподобно. Тому що вже міг би це робити, може, Шухевич, так? Тому що Шухевич очолював українську повстанську армію. От. 28 років. Генерал Шухевич. Але і генерал Шухевич, і генерал Кук, і Бандера як провідник, вони всі національні герої України, і ні один з них не визнаний фашистом.
Как тебя звать забыл?
Вони працювали конвенційно, вони воювали конвенційною зброєю, вони вбивали лише людей зі зброєю в руках, як москалів, так і поляків, так і німців. Неправда, на сході України, на півдні України вони українців на заході не вважають. А от
Я вас люблю, украинцы.
до прикладу, я дивився нещодавно, сьогодні навіть так, ваші канали. От, чисто було цікаво. І там один з ваших пропагандистів сказав, що ну, українці і русські – це не один народ, це ні в якому разі,
Слушай, пропагандиста у нас там просто до пиздеста.
але ще того один народ, того, що вони жили в Совєтському Союзі. І от як І от як наші жили в Совєтському Союзі хреново, так і ми жили хреново.
Я говорю Как русского народа, вот сейчас послушай, как русский.
І ніби каже, що вони без світла там будуть сидіти і не будуть просити Зеленського йти на мирні переговори. Вони будуть терпіти, тому що вони жили в Радянському Союзі, і це в такому контексті ми один народ, тому що ми жили в...
Слушай, вот давай насчет этих.
Дивись, а чого ми один народ? От, а ну давай так, от, з якої кстаті ми один народ?
Нет, ты просто.
Так ти згоден, що Крим це Україна, чи ні? Якщо ти проти війни?
Я считаю, что Крым наш с вами.
Дивися, а ти кажеш, ми один народ. Якби от я був, якби в нас такий був Путін, до прикладу, в Україні, ми б вже його давно замочили. Я вам серйозно, тобі серйозно говорю. Він би не жив довго.
Слушай, когда, я помню, у нас срач был, мы подрались, да, когда Порошенко вас выбрали. Говорит, мы против олигархов с выбирают Порошенко. Там оранжевая революция была.
Ну.
Говорю, ну чё, блядь, выбрали? Ну как так тогда? Да нет.
Ну да.
Как и нами управляют, так и вами управляют.
Ну, дивися, справа в тому, що у вас виборів нема, у нас є.
Кому-то кто-то кому-то надо.
Порошенка дійсно вибрали. Да. Його вибрали.
Ну, сейчас вы выбрали, ну, вы в минусе находитесь.
А зараз вибрали Зеленського. Ну, от і все.
И, кстати, я не хочу даже здесь, ну, не сейчас, господи, выебывался, ой, там клон выбрали. Нет, если человек хороший, нужно заниматься политикой, именно политикой.
Я не голосував ні за Порошенка, ні за Зеленського, тому що я от голосував за Олега Ярославовича, за
Профессионал. За Бандера, да, такой
Кошулинського Руслана. Да. Але це моя позиція. Але я поважаю вибір українського народу, але я сказав, коли Порошенка вибрали, що він прийшов для того, щоб зробити відкат Революції Гідності. Ні, ніякі ми не браття, ми з вами просто сусіди.
крови, да. Я никогда тебе стрелять бы не стал. Я никогда ни на войну не пойду.
Та, а що ти будеш робити? А що ти будеш робити? От тобі зараз повістка прийде. Що ти будеш робити?
В тюрьму.
Ну, це як вихід, як варіант.
В тюрьму. Потому что мне, если бы на меня нападали бы, была бы мотивация, я бы, да, я бы, блядь, пошел бы.
Хорошо, а якщо зараз українська армія там вон зараз відбила Херсон, да? Потім відіб'є Донбас, Луганськ, Крим.
Я не хочу обсуждать это, я хочу, чтобы это закончилось.
І ні, ну рано чи пізно воно це має бути. І ми підемо на Москву, тому що вас лишати смисла нема. Тому що Путіна треба кончати, коли він слабий. От, тому що якщо вас лишити на 5-10 років, ви знов відбудуєтеся і тоді знов підете на нас.
Я не говорю про слабых, нет. Украина быстро задавит.
Тому вас треба давити, ну, поки слабий Путін, то його треба давити. От підемо ми на Москву, до прикладу. От ти будеш воювати чи ні?
Это невозможно, скорее всего, вас задавят.
Чому?
Сейчас будут в США, когда закончится к 15 числу выборы, демократы уже победили, да, то поставки вооружения закончатся и, ну, Украина пойдет.
Ні. Поставки зброї не закінчаться. Але навіть,
Ты говорил по-русски, ну, говори по-русски.
дивися, поставки, я вже тако суржиком, от, щоб ти більше мене розумів.
А, суржик, да, кстати, да, это суржик. Да.
Поставки не закінчаться, але навіть якщо гіпотетично це уявити, тоді я тобі скажу так, що це тільки буде значити більше українських смертей. Але все одно
Слушай, скажи по-другому сейчас.
ми досягнемо своїх цілей.
Если бы я был сейчас рядом находился, ты меня нож бы воткнул бы.
Прошу?
Нож бы воткнул бы меня, ну, в грудь, в спину.
Якби ти був зі зброєю, да.
Ну, вот у нас это было.
Я б навіть не думав про це. Я автоматично це зроблю.
Ну, то есть, если я сейчас бы находился, то ты меня воткнул бы сразу.
Якщо би ти був зі зброєю, да.
Зброю, что значит зброю?
Автомат.
А, ну,
Бо якщо ти був би зі зброєю, так. Без зброї – ні.
а, зброя, автомат, да?
Да.
Ну, да нет, я без автомата.
Ну, значить, ні.
Я
Ну, тому що, розумієш, є міжнародне право гуманітарне. Є поняття комбатанти, не комбатанти. Так? Якщо людина комбатант, то її можна вбивати.
бизнес.
Якщо людина не комбатант, її вбивати не можна. Заборонено. Злочин міжнародний.
Я с ребятами когда разговаривал тоже, да, говорю, ну, парней, которые, ну, с российской стороны, ну, и если вдруг парней, которые призывали воевать, и не дрочить их, мы сами знаем. А вот кто приехал на сафари, да, вот этих, блядь, после гривы. Сами хотели.
Тобто вони сюди на сафарі приїхали. Добре, в тебе дуже некрасивий президент.
Блядь.
Ти будеш його вбивати чи ні? Я ж кажу, це агент Штатів. Він прийшов, сів на вашу землю, щоб викачати нефть, викачати газ.
Я не совсем понимаю, о чем ты.
Путін, агент Сполучених Штатів. Путін агент Америки. Американський агент.
Ну, не хочу ничего говорить, я считаю обратно, но зачем?
Ну як це обратно? Ну дивись, що він робить. От яку користь він, пользу, скажімо так, на суржики, да, він приносить Російській Федерації. Яку? Санкції, разруха економіки, разруха армії. От він що?
Слушай, ну если прям посмотреть, у нас лучше жить, чем у вас.
Чекай, армія у вас є? Вже нема. А вона була? Як можна нападати на сусідню країну, коли армія, ну просто Кончена, блін.
Слушай, это сложно сейчас обсуждать, потому что там началось маневр НАТО, начало ставить.
Вас 10 тисяч танків. Слухай, вас по статистиці 10 тисяч танків. Де вони? Де ті 10 тисяч танків? Де? Де? Я ж кажу, Путін розвалив армію вашу, а потім напав тими остатками, він напав на Україну.
Говорю, начали ставить там. Ты слышишь меня?
Тільки для того, щоб ми просто вас добили, розумієш?
<laughs> Ладно.
А в нас виходу нема, ми будемо добивати. Але це виноват буде ваш Путін, який вам лє саніну в вуха, і ви йому вірите.
Вот видишь, ты пытаешься всегда в агрессию уйти, да? А я говорю, что мне ребят жалко ваших и наших жалко. А тебе в агрессию.
Ну, звичайно, що шкода. А цього би не було, якби ви не пересікли кордон. Не було би ніколи.
Скотно. Что значит скотно?
Ваших мені не шкода, зараз зразу скажу, тому що українська армія, вона не вбиває цивільне мирне населення.
Нет, а ребят, которых выдрали из семьи, тебе не скотно?
Вона вбиває тільки ребят, які прийшли зі зброєю в руках, а людина, яка пересікла кордон зі зброєю в руках, вона мусить померти.
Нет.
Це її доля. Вона мусить.
Нет, тебе не шкодно насчет вот ребят, которые выдрали из семьи, у которых дети есть. Не то, что большие ребята считают.
Дивися, ми ще ваших людей не трогали. От ще не трогали. Ну і не будемо. А от комбатантів ваших, москалів, ми повбиваємо стільки, скільки зможемо. І це правильно. Це богоугодна справа.
Не, а кто насильно, не насильно, а сам пошел. Я также говорю, кто приехал на сафари, да, пострелять. Тех, а кто насильно, <laughs> они не виноваты. Их заставили.
Ні, як це насильно? Що значить насильно? Ну я, до прикладу, доброволець. От мене ніхто не насилував.
Вот я считаю, да, все, ты шел, знаешь, на что шел.
Да. Да, я доброволець. Тому що,
Но я чуть сам не попал, понимаешь, туда. Я не хочу воевать, хочу
ну я теж не хочу, але я мушу.
Я в тюрьму пойду.
Я мушу. Тому що якщо я не буду воювати, то ти прийдеш і мене вб'єш, розумієш?
Нет, нет, если будет там война с кем-то, с другим, да, с кем-то, да, я первый пойду с пулеметом.
Ну, твої там друзі, родственники, які вже в могилі.
Ну, я против украинцев пойду воевать.
Ну добре, дивися, а ти кажеш, підеш в тюрму. А от коли ми будемо на Москву йти, от через Білгород, Воронеж, от ти будеш воювати чи ні?
Ну, а если начнутся территориальные наши, да, буду воевать.
Будеш воювати. Ну, бачиш, але справа в тому, що право наше повне йти зараз на Москву. От ми відвоюємо свої території, і ми підемо на ваші.
Ну, это мечты.
Ні, це не мечты, це не мечты. Це зовсім не мечты.
Доктрину ты знаешь же, да, сам?
Байдуже. Застосування ядерної зброї Російською Федерацією — це буде останнє, що вона зможе зробити, повір мені. Це входить все в план, який от розробляє ваш агент Путін, агент Америки.
Слушай, сам Киев, это разменная монета, ты сам знаешь.
Ні, Київ — це вже суб'єкт міжнародної політики, щоб ти знав.
Это разменная монета.
Київ — це вже...
А сам себе сказал, что это разменная монета.
Ні, це суб'єкт міжнародної політики. Київ?
Разменная монета, другими словами.
Ні. Суб'єкт, не об'єкт, а суб'єкт міжнародної політики.
Ну, то есть даже не объект, а субъект.
Київ де-факто став суб'єкт, не об'єкт. Київ де-факто став, ну правильно, Київ став де-факто
Еще субъект, даже ты сам еще это разменная монета. Не будет Киева, ни Украины.
лідером вільного світу.
Польша заберет часть территории. А хочешь, я тебе скажу, Польша
Тепер навіть сам Байден, він рахується з президентом Зеленським.
Ой, зачем Байдена вспоминать-то, господи?
Ну, тому що він рахується з президентом Зеленським.
Ну, голову.
Тому що президент Зеленський, він не хоче, щоб Байден йшов на переговори з Путіним. І Байден рахується.
А Байден больше не пойдет, он уже не выиграл.
Ні, він хоче, він хотів би щось говорити ще з Путіним далі.
Ну, нет, да все знают, что Байден не будет.
Але цього не хоче Київ.
Он тоже, ну, ему тяжело уже.
Цього не хоче Київ, розумієш? Тому що Київ – це серйозний суб'єкт міжнародної політики.
Короче, я тебе сказал,
А от що, а от я ж тобі говорю, що от, а раніше що був Київ? Київ — це було нічого. А тепер це стало все. Розумієш? Тепер це стало все. От як в Біблії, в Святому Писанні написано, хто був ніким, той стане всім. От ви були чимось, стали ніким, а ми були ніким, стали всім.
давай мы
От що воно відбулося, розумієш?
с тобой, я его выбил. Сейчас мы насчет Библии поговорим. Если веришь в Бога.
Я вірю в Бога, бо в мене Бандера національний герой на стіні.
Так, кто бы ни был. Главное быть правым перед собой.
Дивись, москаль, а можеш також, щоб я бачив твої очі? От, будь ласка, щоб я бачив твої очі. Во, вот так. Вот. Нарешті. Алілуя. Да, дивись, що я хочу сказати. Вашого Путіна треба кончати. Кончайте з ним вже. Розумієте? Тому що якщо ви не закінчите з вашим Путіним, то Путін закінчить з вами нашими руками. Нашими руками він вас удушить. А потім поїде собі в Штати і буде собі доживати пенсію. Розумієш?
От.
Да, понимаю, но не получится.
Путін – це агент Америки. Це...
Да хуя заебал.
Та що ж не получиться? Дивись, це ж спеціально так зроблено.
Стакан. Не, стакан заебал, блядь, опускай.
Спеціально взяли оцього от отморозка, який носив портфелі Собчаку. Спеціально взяли цього отморозка, розкрутили. І на фоні історичної ворожнечі між Україною і Москвою, на фоні цієї ворожнечі, вони поставили Путіна, який і закальцевав весь цей вопрос оцим от нападом 14-го року. Там, і от продовженням широкомасштабного вже вторгнення 22-го року.
Вот ты сейчас посмотришь, я охуею.
Розумієш? От або ви кончите Путіна, або завтра Росії не буде. От серйозно говорю. От поки що ще є шанс, поки у вас ще є армія. Ну скоро її у вас вже не буде.
А знаешь, Владимир, мне не страшно.
Мобіки вас не врятують, розумієш?
Мне не страшно в любом случае. Если нарвется.
Ну, а тобі, кажу, не страшно. Ну ладно, тоді будеш жити в демократичній країні, в якійсь там маленькій, от де ти там живеш, на Уралі, да?
Нет, Украины не будет, там надо останется
Ні, в маленькій країні ти будеш жити там на Уралі, там поділиться ваша рашка на 120, 150 держав маленьких.
Не обзывай Рашкой. Ну, не обзывай. Я ну, плохого.
<laughs> А що це? Ну, Москаляндія. Московія хай буде. Ну, Московія, це так краще чи ні? Московська Федерація.
Я на Урале, в Свердловске будет, и все.
Ну от, буде там республіка ваша. Ну ладно, може тобі так і краще, дійсно. Але ти знаєш, ця місія вас демократизувати випала на долю України. Нам цього робити не хочеться. Серйозно говорю.
Да нет, вопрос решить в декабре.
Це дуже великою ціною. Ваша свобода буде коштувати нам дуже великою ціною. Ми не хочемо платити. Але в нас нема вибору.
Владимир, я очень хочу, чтобы вы все жили.
Ну, я теж. Для цього має померти одна людина. От ваш Путін має здохнути, от тоді ще будемо говорити.
Но если ты меня увидишь, да, если нож в спину не втыкай,
Тоді президент Зеленський буде говорити з вашим там главарем, там, чи як ви його там оберете, назвете. Він буде говорити.
ты слышишь меня?
З Путіним він говорити вже не буде. Бо Зеленський поняв, хто такий Путін, що це агент Кремля, розумієш?
Говорю, если увидишь меня, нож в спину не втыкай, а я тебя тоже дам пути.
Це агент Вашингтона, розумієш? І він каже тепер Байдену, що
Мы просто разойдемся и будем жить дальше.
ну ти згоден, що Путін це агент Вашингтона, чи ні? Ні?
Не мнение.
<laughs> А що він хорошого зробив для Росії?
Ну, ты спросил, я ответил. И все, я не обязан отвечать.
Що? Хорошо, а що він хорошого зробив для Росії? От толку з нього.
Слушай, хорошего я тебе скажу, что
Да? Давай.
когда была полная хуйня после Ельцина, да, Вот, он поднял все это. И он, ну, мы жили, не представляешь, я сам безотцовщина, да, и эти 2000-е годы я просто в ахуе находился. Меня пиздили, нам все было, там воровали, нас грабили.
Ну так 90-ті.
И он это все поднял.
Ну так 90-ті.
Зачем он сейчас этим занялся, я не знаю.
Почекай, почекай.
Ну,
Так в Україні так само в 90-х було погано, зараз набагато краще. Це всюди так.
вот и...
Зараз хорошо, так само, як і у вас. Пройшов якийсь час, ну у вас дивися.
А. Ну, спасибо, хоть меня <laughs> украинскому научил немножко.
Да. <laughs> Ну, тобі знадобиться, ти знаєш, це колись буде дуже сильно хороший скіл знати українську мову.
Я шучу, понимаю.
Це зараз вона не дуже там треба за кордоном. Да? В Україні треба.
Да нет, я, блядь, носитель языка узнал.
Ні, вам треба буде знати українську, вчи. Бо ще так півроку, рік, ну півроку, рік, два, і побачиш, що дуже буде треба.
Не, не треба.
<laughs>
Так.
Ой.